Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – робота з дитячою книжкою «Життя і справи твоїх ровесників» Марія Людкевич, «Політ метелика. Золоті крильця». Ну, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. Виконаємо вправу на постановку дихання і розвиток артикуляції. Уявимо, що ми ліпимо з вами сніговичка, а потім гріємо ручки, дихаючи на них. Так. Уявіть, що перед вами іменинний торт, на ньому багато маленьких свічок. Зробимо глибокий вдих і намагаємося задути якомога більше свічечок. Давайте виконаємо чистомовочку разом зі мною. Ди-ди-ди, дибали діди. Де-де-де, Дениско йде. Да-да-да, весела хода. Ді-ді-ді, човен на воді. Ду-ду-ду, на річку піду. Ди-ди-ди, треба випити води. Ду-ду-ду, граю на дуду. Ді-ді-ді, пташка у гнізді. І виконаємо з вами скоромовочку. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу вмиватися без мила. Так, вчимо по частинки. Крокодил до крокодила припливав просити мила. Крокодил до крокодила припливав просити мила. Бо набридло крокодилу вмиватися без мила. Бо набридло крокодилу умиватися без мила. Молодці. Далі. Вужа вжалила вужиха, не життя вужу, а лихо. Вужа вжалила вужиха, не життя вужу, а лихо. Так, що ви тут бачите? Метелика. Так, правильно. Сьогодні ми з вами будемо читати про нього твір. Розгорніть, будь ласка, свої книжки для літературних джерельця на сторінці 77. Так, і зараз я вам прочитаю, потім ви зупините відео і самостійно прочитайте цей твір. Я така зачарована, я така, така, вигукує в телефон Мирослава і зітхає щасливо. Тягне слова соломинку і сміється, і тішиться, бо хоче, щоб ми дорослі збагнули її незвичайне зачарування. Мирослава виступала на святковому концерті в оперному театрі разом з дитячим ансамблем «Дай Боже». І тримала за руку відома співачка, і дівчинка допомагала їй приймати від вдячних глядачів букети квітів. Сцена, шквал оплесків, світло телекамер, і серденько билося так сильно, що Мирося не могла і не хотіла стримувати творчої радості. Тоді вперше дівчинка спізнала, що таке успіх і слава. А нам вона сказала так: це коли ти цілий рік вчишся танцювати, співати, а потім виходиш на сцену і всі в залі кричать «Браво!».
Але жаль, що слава і успіх так швидко минають. Забуваються, і треба знову і знову йти на репетиції, десятки разів повторювати одне і те ж слова віршика чи пісні, щоб оте дійство на сцені звучало чудово і досконало. Бабусю, я не знаю, ким я хочу точно буду. Може, художником, як дідо, чи поетесою, як ти, або артисткою, як Ніна Матвієнко, роздумливо довго Мирося і ніяк не може визначитися. Тоді вирішує все спробувати. Бере папір і фломастери і починає фантазувати. А що б такого намалювати, аби всіх здивувати? Вона мучиться, робить каляки-маляки, але нічого путнього в неї не виходить. Тоді вона вирішує спробувати себе як поетеса. Мирослава ходить по кімнаті, заклавши руки за спину, і пробує говорити різні слова в риму. Але скоро їй набридає, бо потрібні слова розбігаються від неї, як у грі доганялці, і спробує тепер дібрати потрібне слово. Залишається приготування до виходу на сцену. Вона заглядає в мамин гардероб, бере спідницю до землі, всю в барвистих квітах, туфельки на високих підборах, крепдешиновий жовтий блискучий шарф і все готово. Покрутилась перед дзеркалом справжня красуня, королівна. Тепер ми всі, сестра Настя, мама, тато і я, мусимо сісти на дивані як глядачі і дивитися Миросину виставу, яку вона щойно вигадала. Свято метелика «Золоті крильця». Тож метелик «Золоті крильця» літав у лузі, сідав на квітки, щоб помріяти, потім танцював під музику лісових дзвіночків, аж поки не стомився. Він поклонився нам, а потім попорхав крильцями на прощання і зник за кулісами. Ми оплесками подякували юній артистці за таку цікаву імпровізовану сценку. Мирося задоволена, вона переодягнулася і вирішила намалювати цього чарівного метелика, щоб не забути сценічного дійства. Вона гарно намалювала картину, на якій дівчинка-метелик серед квітів дарує глядачам свій танець політ. І тепер, коли малюнок їй справді вдався, Миросі закортіло попробувати словами описати радість польоту метелика «Золоті крильця». Але мама нагадала Мирославі, що вже час лягати спати. Дівчинка не опирається, бо справді втомилася за такий довгий недільний день. Ой, як нелегко бути славною, думає Мирося, але приємно. Може, мені присниться мій метелик, і я уві сні придумаю для нього золоту пісеньку. Мирося швиденько лягла в ліжечко і накрилася ковдрою з головою. Це щоб ніхто не позичив у неї кольоровий крилатий сон, який повільно наближався, бо вона навіть відчула подув вітерця. Це був сон метелика «Золоті крильця», який насправді жив у долині фіолетових квітів і прилітав лише до тих дітей, які були зачаровані радістю і красою, і навчав їх літати у мріях. Так, ви прослухали цей твір. Тепер, будь ласка, зупиняєте відео і самостійно прочитуєте на сторінці 77-78.
Політ метелика Золоті крильця. І тоді, коли ви прочитали, тоді ми з вами йдемо далі. У вас буде тестування, де ви зможете перевірити свої результати, як уважно ви слухали і читали цей твір. І, звичайно, потрібно буде обрати цеглинку. Впевнено, все у вас вийде, ви в мене розумнички, гарно працюєте. До побачення та гарного дня!